А оце коли волонтери приїжджають, то які ваші відчуття?
Дуже дуже.
Вам це більше радість чи їсти нема чого? Чи як?
Ні, ні.
Ні, і радість, ну їсти є чого, задоволені то, що вони привозять. Ну не хочеться такого лишнього, не хочеться.
Да.
Краще б це був мир.
Ми вже знаєте, що хочемо?
І не треба нам оцієї допомоги, аби тільки була перемога.
Да. Везіть вже на ту сторону, хай вже там їдять люди, а ми
Так, так. Отам, що, бо там, мабуть,
На ту
обійдемо.
так.
Да, да.
сторону, на ту сторону.
Там нуждаються більше, ніж ми.
Боже, та я тепер всім розкажу, я з вами обнімалася.
Точно. А от всім розказуйте.
Підтримую, підтримую, да. Більш нужденні люди є, більш
Конечно.
Так,
Я
нужденні люди
так.
же казала, я навіть поділюсь тим, що в мене є.
є. Да, да.
Що є, так.
Тільки везіть туди.
Аби тільки була перемога.
І
Ой, ну все.
На лівий берег.
макаронами,
На лівий, тільки туди.
Да,
і консервами, да.
Хочеться туди, в ліс, в Цюрюпінськ туди хочеться в наш.
да. Ми вже хочемо спокою.
Що ми тут?
Такі бойові жінки оце.
Так.
Да. А що нам робити?
А що залишається робити?
А що робити? Тільки так.
Їхати нема куди. Чого?
Надією живемо.
Ні, їхати є куди, але ми не хочемо.
Надією.
А діточок же дивіться, скільки у вас тут.
Це
Багато, багато
Це ж не всі.
ще не всі, мабуть.
Це ще не всі.
Да,
Ще не всі.
Так.
да. Та да. Це в нас оце вчора, сьогодні більш-менш, і ніч була більш-менш спокійна, а так була і такі ночі, що ми взагалі не спимо.
Так більш-менш тихо.
Да.
Нічого, все буде добре.
Ой, ну довели мене до сліз, господи, ну це ж надо така Боже, як гарно, що я вийшла зараз.
Буде перемога.
Боже, я й не думала.
А він бачу в машині таке лице знакоме. Десь я бачила, точно.
Ага, тільки вас побачили, каже, дивись, дивись, он артист отой, та це не артист, це ведучий.
Артист!
Журналіст чи ведучий був на телебаченні.
Чи та як воно що артист, що журналіст.
Да.
От. Я вже сам
Нічого.
Так що дякуємо вам, що ви не забуваєте про нас, про наших дітей.
не знаю, хто я, чи артист, чи журналіст. Ну. Правильно. Отак і підписують. Так, як вас звати?
Мене Роза.
Що, серйозно, Роза?
А ви думали, просто так я вас побачила.
Роза?
Да, і сьогодні день Рози, між прочим. Мені вже з утра поздравлення. Ага, обнімись.
Боже, можна?
Можна, можна.
Я вас тільки по телевізору бачила.
Це тільки. Ай.
Да.
Жива. Роза, ну, не Римбаєва ж, ні?
Ні, Іванівна, наша.
А фамілія, прізвище?
А, ой, що скажу, три букви. Жук.
О, Роза Жук. <laughs> Добрий день.
Здравствуйте.
Що написано?
Добре. Перемога буде.
Так тепер що, можна не їсти цей хліб чи що?
Та ми його поставимо як цей пам'ять.
Як батон.
Да.
Ні, батон то краще не згадувати.
Ні, не треба.
Це кращий хліб.
Да, ми його поставимо і будемо чекати на перемогу.
Так. І діти квіти можна.
Всі троє. А що там дають?
Як ви тут не сумуєте на Херсонщині? Які ваші справи оце зараз?
Прилітає трохи іноді. Гучно буває.
Гуманітарна допомога. Це швидше про духовність, про радість, чи дійсно тут такий голод, що для вас такі приїзди волонтерів?
Ну, це дійсно така духовна радість, Голоду, звісно, у нас немає, бо у нас дуже багато волонтерів допомагають нам. А от іменно для дітей от це радість.
От жіночки кажуть, що нам вже нічого не треба, нам би, щоб лівий берег, на лівий берег, на ту сторону.
Так,
От.
да.
От уявіть собі ситуацію, що лівий берег уже теж наш. Що ви зробите, ви особисто?
Ну, що зроблю? Я тут з народом, з нашими людьми. Будемо радуватися.
А коли окупація була, ви теж тут були?
Тоже тут був, тоже тут з людьми.
А як вас не чіпали?
Ну, як чіпали там, питалися, щоб на фотографії роздавати гуманітарки. Я відмовлявся від цього, від сотрудничества. А допомагали тут волонтери, ми вместе допомагали і водопостачання, і електрика для населеного пункту.
А руйнування у вас є в громаді?
Так, є. Є, от будинок стоїть, тут прямо в кришу попали. Якраз ми людям видавали гуманітарну допомогу, і прямо снаряд залетів в кришу, в стелю попали. І там он у нас теж будинок, теж біля будинку буквально метрів 3-4, теж снаряд взорвався, повибивав вікна, стекла, так же саме і на других населених пунктах є попадає.
Все, дякую. Ти ж розумієш мене як візуал візуала, так?
Так.
От твій зовнішній вигляд, це якось поєднується з волонтерством. Це такі зараз волонтери?
А волонтер — це теж військова людина, тому що у нього свій фронт. І мій фронт — це захищати цивільних і допомагати, чим я можу. А також я є добровільним медиком і захищаю групу під час цих.
І вже є досвід такий,
Да, так. На жаль, є досвід, коли під обстрілами попадали, і, ну, повинно було, ну, типу, не було в мене досвіду, щоб когось відкачувати чи комусь надавати домедичну першу таку допомогу, але досвід, скажіть мені, я скажу, навчання, тож я проводжу навчання як інструктор, я проводжу навчання з волонтерами перед виїздом.
як інструктор.
Ми кожен раз перевіряємо аптечки, ми кожен раз перевіряємо турнікети, щоб кожне було, тому що
Тобто, Кирило, якщо, не дай Бог, зараз це швидко робиться, приліт, і не дай Бог щось буде недобре, то ти допоможеш.
я маю допомогти, у мене все для цього є. Інфузія, переливання крові, я зможу це зробити, і тому я навчена людина, і я маю бути під час таких поїздок.
Кирило, далі. Як підписати?
Кирило Киричишин,
Киричишин.
доброволець, бойовий медик.
Все. Дуже